Бажаємо здоров'я! До вас звертається сто тринадцята бригада, авторота. Сьогодні ми зібрались, щоб виразити нашу подяку Кананчук Михайлу Павловичу, Кананчук Дмитру Михайловичу та Кананчук Сергію Михайловичу, які на початку війни, дізнавшись, що хлопці Суданської сільської ради знаходяться на війні, безпосередньо на лінії зіткнення з рашистською нечистю, одразу запропонували свою допомогу. Ці люди допомагали дровами, резиною та брьовнами для бліндажів, а нещодавно за власний, за власний кошт та своїми силами відремонтували, навіть можна сказати, прокапіталили чотири одиниці техніки, а саме два п'ятдесят треті газони та два сто тридцять перших зіла. Після цього ця техніка знаходиться на передовій і виконує бойові завдання. За це ми щиро дякуємо та робимо все для перемоги. Дякуємо, що не залишаєтесь осторонь та не слабо допомагаєте своїм хлопцям. А також ми завжди будемо раді допомозі, якщо у когось є така можливість. Зараз є проблема з резиною та акумуляторами. Дякую за увагу, дякую за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!